Вітаю, шановне товариство. Продовжуємо наші пригоди Hollow Knight Silksong. Приємного перегляду. Вона не дуже складна, але прямо ці... Та ну йди ти просто відібрати смаколик у лікарні, такого нема. А! Та я натискаю тебе, бог ти мой, гра! Чого тобі, рабине? Рабиня? Я мандрівниця, незнайомка, а не рабиня. Рабиня саме так і скаже, зникни. Знову дошкуляєш мені, я ж сказав, щезни. Я хочу спитати, чи невідомо вам, що сталося з тими жуками над нами. Вони висять у величезній пастці з ниток. Нічого дивного, така доля всіх мешканців Харлема. Просто ті на горі зустріли її трохи раніше. Невже ти гадаєш, що твій кінець буде іншим? Я відчуваю твій голод, відчуваю страх і гординю, що переповнює тебе твоє крихке серце. Добре, ми сюди прийшли, ми можемо тоді піти назад зараз повернутися і по квести позакривати. Дивився, грі трішки підісрала рейтинг, чомусь китайці, японці, трішки корейці. Ну, я бачив, що на перших днях в неї був взагалі 90 плюс відсотків рейтинг, а зараз 74 чи щось таке. Не знаю чому. Я думаю, це скоріш за все з чимось іншим пов'язано. Там дуже своя така кухня, дуже замкнена. Збирачі старожитності. Угу. О боже, тут ці білі квіти. Я згадав це місце. На що я його згадував? Але за цими білими квітами нам стрибок дадуть постійно. Мені б насправді на цю лавку, яка не так лячно. Їх втратити будемо. Нащо вам лічильник спроб? <coughs> Ну багато їх буде. Я можу плюнути на 21 душу і не йти туди просто. Я б скоріше робив лічильник, скільки разів я помер на всіляких квітах. Так, дуже цікаве місце, потім сюди зайдемо. А, ні, тут ця фігня, точно, я згадав. Босфайтик. Ці моби супер неприємні. Вона не дуже складна, але прямо ці неприємні. Та де?
Сюди. Ох, ну. Я прийшов одразу переміг. Все так і було. Та що ж це таке? Я просто не бачу цих штук. Та ну йди ти просто в... Угу. Угу. Виглядає, що це як бос. Вони поєднаються, звука на твоїй нитці, дар для твого пробудження, світ на нитках служіння. Творіння, твої кігті спрямовуються кляті нитки, але ти не їх джерело. Яка твоя роль у всій цій мерзенній напасті? Який же прекрасний її панцир і шовк, і кіготь. Для тебе мати дозволить мені забрати її всю для тебе. Ага. Припустимо. Ага. Як і з усім іншим, треба її просто навчитись. Угу. Ага, треба її. Та й ще вбила мене. Ні?
Антоніо Музо каже, порада, щоб перемогти, треба відстрибувати від будинку сторіборду.
Серйозно, два тепер? Оце неочікувано було, що вона вижила. Та йди ти в гузно. О, бог ти мой. Ай, не в той бік.
Та. Воно все зливається просто в один суцільний ком. Та. Сюди. Сюди. Сюди її. Знов зажило, добрий жук. Я хвилювалася, що залишу вас, знайду тут самі лише порожні панцирі. Що ж, так, багатьом більшості наших мешканців не пощастило. Він же тут? Ух ти, а що це таке? А куди це веде мене? Воно мене, походу, сюди і веде, так? Ай. Пиво мобіка, добре. Тому що ж з Алексом цю локалізацію. Ну, Алекс запилив. Я присусідівся до його локалізації.
А є нагорода відібрати смаколик у Ікара?
Відібрати смаколику Ікарині такого нема. Що за жорстокість? Ми щось тут 100% не зробили. Я от взагалі не пригадую, де ми з ним пішов в цей кістяк сходимо. Тут є якийсь шмат мапи, який не відкритий в мене. І побігли. Так. Сидить. Що це за Дейдара? Ну от нам треба знайти трьох таких. І вниз можна. Дайте вгадаю, зараз буде або бос, або бос.
Okay, we are cooked.
Не вгадав, буде бос? Ну так, не вгадав, виходить. Стрибків не існує. Ну так. До кістяної низини. Ну, нам в два квести до кістяної низини треба, добре. Вниз просто, так? Ні, це чимось іншим відкривається. А, це ключем, який відкривається з цих. Ага, все, я зрозумів. Це треба піднятися до панцирного лісу і застрибнути туди, пробігти цього кротам, так? Ну тут наче нічого немає знизу. Ось тут двері є, в далеких полях. І ось тут щось є, де я не був. Ось тут в кінці точно двері були, чи тут були двері в глибоких доках, які відкриваються музикою. Багато куди можна йти. Так, а стосовно квестів. Ну, виглядає, що треба підніматись в цей дзвінвіль, бігти до машини цей через панцирний ліс і відкривати прохід. Або тут є прохід. Кістяку ще якийсь є. І є тут в далеких полях. Ну, пішли в далекі поля, ще подивимося, що тут є. Чих я, господі, що мені чихнути не можна. Я одразу вирішив лізти в якусь дупу всесвіту, так? Кайф. Ай. Неприємне місце. Боже, яке душне місце. У. Чат. Хо-хо-хо. Всяка. Та. О, бог ти мой, кляті ручки, мене вони бісять.
Хомка, просто не стрибай в колючки. Дякую, Твінку. Я спробую скористатись цією порадою. Ну, йопаний тобі. О, бог ти мой. Скільки разів я маю натиснути кнопку, щоб спрацював цей парашут? Та. Ну як? Я натискаю вниз? Я натискаю тебе вниз, гра. А! Та я натискаю тебе, бог ти мой, гра! Так, треба відійти. Треба видихнути, перепочити зараз. Дякую, що подивились. Не забувайте ставити лайки та писати коментарі. Тримайте серденько і до наступної зустрічі.